Добрий день! Давайте подивимося підсказки інформаційного потоку. Чи є загроза Україні з білоруського кордону? Сьогодні 13 грудня. Чи є загроза до кінця неділі, до 18 грудня, загроза з Білорусі? Що вони там роблять з Росією, білоруси із росіянами? Чи готують вони напад? Чи є загроза Україні? Будь ласка, підскажіть. З 14 до 18 грудня. Що вони будуть там робити? Білоруси і Росія на кордоні Білорусія, Україна. Будуть якісь неприємні погрози? Буде наступ? Підскажіть, будь ласка, чого нам чекати з білоруського кордону з 14 по 18? Да, страшний суд планують вони. Да, що устрашають. Устрашають, готують подлянки воєнні. А ми готуємося оборонятися. І в нас є з чим. У нас сильна-сильна оборона там. А ще нам ще й допомога. Та, хай готуються. Залякують. Залякують. Так, на кордоні Україна з Білорусією. Можуть бути вторгнення? Ні. Вони там, звісно, дружать, а нам буде нормально, нам буде світити сонце. На кордоні з Білорусією, Росія з Білорусією. Є загроза Україні? Буде наступ? Так. Надіємося, що не буде. І не буде ніякого наступу. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо і хай буде так. Дякую за увагу.